Українська нація – не вигадка ХХ століття, а результат тисячолітнього шляху народу, який зумів зберегти мову, культуру і самосвідомість попри спроби знищення. Сьогодні багато хто повторює вигідний Москві міф, нібито українці – молодий народ, що з'явився лише 100 років тому. Та історія свідчить протилежне. Ще з VI століття українська мова розвивалася окремо від інших слов'янських мов. Доктор філологічних наук Павло Гриценко доводить: жодної єдиної давньоруської мови не існувало. Уже тоді слов'янський світ поділявся на гілки, кожна з яких формувала власну мову та ідентичність. Українська належить до серединних слов'янських мов, має спільні риси з сусідами, але зберігає унікальну мелодику й структуру. Мова – це не просто засіб спілкування, а ДНК народу, носій його пам'яті. Українська автохтонна, народжена тут, між Дніпром і Карпатами. Навіть коли державність зникала, народ жив у піснях, думах, літописах. Уже в Остромировому Євангелії 1056-1057 років науковці фіксують риси української фонетики задовго до появи московських текстів. Київська Русь стала ґрунтом української духовності. Тут формувалися літописи, освіта, державність. Коли Московія назвала себе Руссю, вона вкрала не лише назву, а й історію. Але справжня Русь – це Київ, Чернігів, Переяслав, Галич. Українці змінювали самоназви від русичів до козаків, від русинів до українців. Але сутність залишалася – народ, що знав, хто він є. Ми – нащадки тих, хто будував храми, співав пісні, втрачав державу, але не себе. Попри імперські спроби переконати світ, що українці – вигадка, археологія, мовознавство і літописи свідчать інше. Ми – автохтонний народ, а наша мова зберегла більше праслов'янських рис, ніж будь-яка інша. Єдність мови, культури й пам'яті зробила українців нацією задовго до сучасних держав. Коли забороняли мову, ми говорили нею вдома. Коли нищили книжки, передавали слово з уст в уста. Українська нація вистояла, бо її коріння глибше за будь-які імперії. Ми не з'явилися раптово, ми проростали тисячу років, щоб упевнено сказати: українці були, є і будуть.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.